сімдесят п'ять років тому у селі Хащувате Гайворонського району нацисти та їх поплічники розстріляли і скинули в глиняний кар'єр понад тисячу євреїв. Здебільшого це були жінки, старі та діти, всі, хто залишився в селі після мобілізації на війну. Так за кілька днів винищили все єврейське населення. Зараз на місці захоронення звели найбільший в Європі меморіальний комплекс жертвам Голокосту. Щороку в середині лютого селяни і рідні вбитих приходять туди, аби вшанувати пам'ять про них. Марія Староста теж побувала там.
Із самого ранку у цей день молоді, старі та діти йдуть сюди, на місце захоронення більше тисяч єврейського населення. Згадують вбитих, приносять квіти і запалюють свічки пам'яті.
Над прахом братьев и сестер зажги свечу свою.
Зараз у Хащуватому проживає лише одна єврейка – пані Ада. А ще сімдесят п'ять років тому їх було більше половини всього населення містечка.
Шість тисяч єврейського населення було до війни. Тут був окремо єврейський колгосп, єврейська сільська рада, єврейська школа. Дуже дружили українці, євреї, женились, віддавались, ну, жили дружно. А як почалась війна, то деякі українці показали своє обличчя, поліцаями стали і видавали євреїв.
Тоді її батько був на війні, а мати виїхала із села ще до початку масового розстрілу. Це і врятувало їх. Втім, життя її родичів саме тут і обірвалось.
Сім'я п'ятнадцять чоловік. Сім'я п'ятнадцять чоловік. Це мої там і дідушка, і бабушка, і родичі, всі в одну могилу.
Було це в сорок другому на початку лютого. В Хащувати зайшли нацисти і всіх євреїв стали зганяти до місцевого кінотеатру. Переважно жінок, старих та дітей. Більшість чоловіків у той час були на війні, а тих, хто залишився, змусили копати велику яму у глиняному кар'єрі.
Вони плакали і копали, і усвідомлювали те, що вони копають величезну братську могилу для себе, для своїх рідних. Потім почалися криваві оргії, коли групами по двадцять-тридцять чоловік, старих, дорослих, малих, почали підводити до глинища і кулеметною чергою відбирати життя.
Місцеві згадують розповіді своїх батьків. Кажуть, плач, крики і постріли не припинялись, і чути їх було аж в сусідніх селах.
Даже ось у нас ближнє село Тополя, і звідти чути розстріли, чу-, чути було людям.
Ті, хто переховував євреїв у себе вдома, ризикували самі стати жертвами. Тих, кого врятували – одиниці. Тоді чудом вдалося вижити двом – хлопчику, який сховався у кінотеатрі, та дівчинці, що опинилась у ямі з уже мертвими тілами своїх рідних.
Дівчинка вночі прийшла до тями, і вона не уявляла, чи вона жива, чи вона мертва. І коли вона вибралася із-під навали цих мертвих кривавих тіл, Вона постукалася в перше ж вікно, де світилося, каганець, попросила прихистку, її впустили, помили, переодягнули. Вона кілька діб спала. Коли проснулася, прийшла до тями, їй було небезпечно, її переправили до Салькову. Таким чином Ріва вижила.
Нині єдина єврейка, котрій вдалося вибратися із цієї ями, живе у Сполучених Штатах Америки. А на місці масового розстрілу тепер височіє найбільший у Європі меморіальний комплекс жертвам Голокосту.
Для меня ничего страшнее нет в жизни, если кто-то когда-нибудь забудет, что вот в Хащевато было такое место. Есть такое место. Есть мемориал Хащеватской трагедии. Давайте просто помнить.
Його побудували вихідці із цього краю, які живуть у різних країнах світу, але приїздять сюди, аби вшанувати пам'ять про своїх загиблих родичів.
Мы когда вот начинали этот мемориал, многие не верили были, вот которые сейчас ребята здесь говорят, все были против, значит. А я настоял с Леней, вот с Купитманом. Они говорили, надо сделать такое небольшое. Мы сказали, нет, надо делать, так делать правильно. И туда мы вложили душу.
Щороку шістнадцятого лютого та дев'ятого травня сюди приїздять сотні людей з різних міст України та із-за кордону. Вони пам'ятають про хащуватську трагедію і мають надію, що такого більше ніколи не повториться. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.